Що об'єднує всі ці три речі? Микола Пирогов. Лікар, який придумав гіпсовий бинт та військово-польову медицину. А ще лежить забальзамований у Вінниці. Радянські та російські вчені вивчали його тіло під грифом «цілком таємно», нікого не пускаючи за зачинені двері. Приїжджі з-за поребріка не допускали наших вчених, і коли в дві тисячі сімнадцятому році треба було ребальзамувати тіло, запросили непристойну ціну. Без доступу до напрацьованих технологій і без жодної спадщини провідні українські фахівці, лікарі, хіміки, мікробіологи приймають виклик. Завдання – відновити унікальний метод бальзамації. Одна невдача могла б знищити унікальний експеримент, який тривав понад сто сорок років. Але у наших вчених все вийшло. Пирогов першим в Російській імперії використав ефір як засіб для наркозу під час ампутацій. Також важливим його досягненням стало створення першого атласу топографічної анатомії. Пирогов вивчав тіло людини на померлих. Він зробив одинадцять тисяч розтинів. На розтини він запрошував художників, які відтворювали органи людини. Він одним із перших у світовій практиці, хто почав використовувати гіпсову пов'язку для фіксації переломів. Лікар запропонував систему польових шпиталів та методику швидкої допомоги для поранених. А ви знали про такого видатного вченого та хірурга?